Великобританія – це країна з багатою історією та живими традиціями. Всі традиції, якими сповнене повсякденне життя британців, несуть в собі безліч символів. Мене звати Марія Мельник, і сьогодні ми познайомимось із Золотим левом, одним із найголовніших символів Великобританії. Іноземцям може здатися дивним, чому жителі Великобританії такі вірні своїм традиціям. Саме їх значення не може бути повністю зрозуміле, якщо не знати історію і культуру країни. Національний герб відображає історію, характер і дух нації. У ньому не буває нічого зайвого, а всі найдрібніші деталі несуть певне значення. Леви є хижими ссавцями, що живуть сімейними групами, так званими прайдами. Прайд захищає постарілих і хворих левів. Вони є доволі розповсюдженими по світу, тому лев – один із найстаріших символів, що має широке географічне поширення в Африці, Азії та Європі. Лева називають королем звірів. Він традиційний символ хоробрості та мужності, що втілює силу сонця та вогню. У геральдиці, тобто науці, що вивчає герби, лев символізує королівську гідність та благородність. У Великобританії лев – уособлення могутності держави, що об'єднує Англію, Шотландію та Північну Ірландію. У дванадцятому столітті англійський король Річард Перший за особисту участь у військових походах, за мужність і мудре командування отримав прізвисько «Левине серце». Кажуть, що до його періоду правління і належить поява герба з трьома золотими левами, з блакитними кігтями на червоному тлі. Ймовірно, це відбулося у тисяча сто дев'яносто восьмому році. У середньовічних бестіаріях, тобто тогочасних енциклопедіях, які радше нагадували казки, ніж справжні відомості, лева наділяли силою спати з відкритими очима, і з цієї причини його сприймали як уособлення пильного вартового. Мабуть, тому загін грізних звірів Річарда Левине Серце називався «Йдуть леви на сторожі». Від того часу герб став офіційною емблемою англійських королів і час від часу зазнавав деяких змін. Герб, який є у наш час, офіційно оформився за правління королеви Вікторії. За весь час він змінювався близько восьми разів, а потім знову повернувся до початкового вигляду. Подивимось, як же він виглядає. Тварини спираються на три лапи, а четверту піднімають вгору. Голова левів повернена на глядача. З кількістю розберемося трішки пізніше, адже три – не випадкове число. А зараз поговоримо про те, як леви взагалі стали популярними в Англії. Історії про них привезли ще лицарі з хрестових походів. А хоробрість левів, левами тоді називали всіх великих кішок, швидко обросла легендами і стала майже міфологічною.
Леви стали хітом. Багато лицарів, які побували в далеких країнах, почали прикрашати зображенням левів свої щити. Одним із таких лицарів був брат майбутнього короля Генріха. На своєму новому королівському гербі новий правитель зобразив лева. Незабаром король Генріх Перший одружився. На гербі його нареченої, багатої французької дворянки, теж був лев. Левів стало два, а через п'ятдесят років його онук Генріх Другий узяв за дружину французьку королеву Елеонору, на сімейному гербі якої був, правильно, лев. Так символом королівської Англії остаточно стали три леви. А наш Річард Левине Серце ввів трьох левів у народ, зробивши цю емблему обов'язковою у всій армії. Кожен загін мав додати до свого прапора ще один з левами. Минали роки, а тепер про англійських левів знає увесь світ. З вами була Марія Мельник. А чи знали ви всі ці цікаві факти до нашої програми? От я ні. Давайте й далі вивчати цікаве разом. До зустрічі!